Якщо ти думаєш, що Біблія проти грошей і багатства, ти трохи помиляєшся. Знаєш статистику, що вісімдесят відсотків американських мільйонерів регулярно читають Біблію. Думаєш, випадковість? Зовсім ні. У Біблії дві тисячі триста п'ятдесят віршів про гроші, тому ми повинні серйозно ставитися до своїх фінансів. І сьогодні я розповім тобі п'ять принципів, які зробили багатими царя Соломона, Авраама та тисячі сучасних бізнесменів. Дивись до кінця, і ти дізнаєшся, як правильно управляти своїми фінансами. Вітаю! З вами отець Остап, і сьогодні ми руйнуємо один з найбільших міфів, що бідність – це духовно, а багатство гріховно. Я знаю багато людей, які працюють у фінансовій сфері, мають власний бізнес, і можу сказати точно, найкращі поради про гроші люди знаходять не в економічних підручниках, а в Біблії. Ті принципи, про які я вам розповім сьогодні, працювали три тисячі років тому і працюють зараз. Перш ніж перейти до принципів, розвіймо головний міф. Де в Біблії написано, що гроші – це зло? Ніде. Написано: корінь усякого лиха – грошолюбство. Відчуваєте різницю? Гроші – це інструмент, як молоток. Можна збудувати будинок, а можна розбити вікно. Проблема не в молотку, а в тому, як ним користуєшся. Подивіться на біблійних героїв. Авраам був надзвичайно багатий, Соломон, Соломон – найбагатший цар в історії, Йосиф управляв економікою цілої держави. Бог довіряв їм багатство, бо вони знали принципи правильного управління ними. І зараз розглянемо ці п'ять принципів управління фінансами по біблійному. Принцип номер один. Мудре планування. Обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі і зазнають кари. Перший принцип – це планування не як Бог дасть, а конкретне, мудре планування. Біблія не проти планів, вона проти планів без Бога. Святе Письмо каже, задуми старанного ведуть до достатку, а поспішливого – до бідності. Зверни увагу, не випадковості ведуть до достатку, а задуми, тобто плани. Як це працює практично? По-перше, створюй бюджет. Я знаю, звучить нудно, але це як джі пі ес для твоїх грошей. Без нього ти їздиш навмання і витрачаєш бензин даремно. По-друге, плануй на рік вперед. Цар Соломон пише, на все свій час. Час заробляти, час витрачати, час інвестувати і час відпочивати. По-третє, май резерв. Йосиф у Єгипті зберігав зерно сім років, достатку на сім років голоду. Це не жадібність, це мудрість. Практична порада. Правило п'ятдесят, тридцять і двадцять. п'ятдесят відсотків доходу на потреби, тридцять відсотків на бажання і двадцять відсотків на заощадження та пожертви. Це біблійна мудрість у сучасних цифрах. Принцип номер два. Множення талантів.
Бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. Це притча про таланти, найпотужніший урок інвестування в історії. Слуга, який закопав талант у землю, був названий лінивий та лукавим, а ті, що примножили, отримали похвалу. Бог хоче, щоб ти множив те, що він тобі дав. Це не жадібність, це відповідальність. Варто пам'ятати, інвестиції – це не казино, а біблійний принцип. Але інвестуй мудро. Перше – це правило диверсифікації ризиків. Святе Письмо каже, паїв зроби сім або й вісім, бо ти не знаєш, яка біда скоїться над землю. Це про те, щоб не класти всі яйця в один кошик. Друге правило – це довгострокове мислення. Багатство швидке зникає, а хто збирає працею руки, той примножує. Біткоін, лихоманка – це не біблійний підхід. Справжнє багатство будується поступово. Третє правило – це інвестуй у себе. Серце розумного набуває знання. Найкраща інвестиція в освіту, навички, здоров'я. Один підприємець-християнин щороку десять відсотків прибутку інвестує у нові знання, курси, конференції, ментори. І за десять років його бізнес виріс у п'ятдесят разів. Це множення талантів в дії. Принцип номер три. Щедрість як інвестиція. Дайте, то й вам додасться, міру добру, натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам, якою бо мірою ви міряєте, такою вам відміряють. Найпарадоксальніший принцип, щоб отримати більше, треба, треба більше давати. Це не магія, це закон, який працює як гравітація. Чому щедрість працює? По-перше, вона змінює твоє мислення. Коли ти даєш, ти мислиш категорією достатку, а не дефіциту. Мислення формує реальність. По-друге, щедрість створює мережу відносин. Люди люблять працювати з щедрими людьми. По-третє, це дисципліна. Якщо ти можеш віддати десять відсотків, значить ти контролюєш свої гроші, а не вони тебе. Практично це називають десятина. І це не податок, а інвестиція у вічність. Десятина є вкладом не тільки в церкву. Біблія каже давати бідним, сиротам і вдовам. Почни з малого, з одного відсотку доходу на благодійність. Коли це стане легко, збільшуй до двох відсотків, потім до п'яти, поступово дійдеш до біблійних десяти відсотків. Принцип номер чотири. Чесність у малому. Хто вірний у найменшим, той і у великому вірний, а хто нечесний у найменшим, той і у великому нечесний. Бог дивиться, як ти поводишся з малими сумами, перш ніж довірити великі. Це принцип духовної економіки, що означає чесність у малому. Повертай борги вчасно, навіть якщо це п'ятдесят гривень другому. Не обманюй у декларації, навіть якщо всі так роблять. Не бери зайвої здачі в магазині. Біблійний принцип говорить: Неправдива вага огидна для Господа. У давнину торговці обманювали вагами, сьогодні накрутками в рахунках, приховування доходів, обманом клієнтів. Довгострокова перспектива – це чесність будує репутацію, а репутація – це найцінніший капітал. Воррен Баффет казав, що потрібно двадцять років, щоб побудувати репутацію, і п'ять хвилин, щоб її зруйнувати. Ось практичні кроки, як бути чесним у фінансах. Перше. Веди точний облік доходів та витрат. Друге. Плати податки чесно. Третє. Не обіцяй того, що не можеш виконати. Принцип номер п'ять. Довіра Богу. Шукайте перше Царства Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Останній принцип найважливіший – довіряти Богові більше, ніж своїм зусиллям. Це не означає бездіяльність, а означає правильні пріоритети. Що означає довіряти Богові у фінансах? По-перше, не ставити гроші на перше місце. Коли ти одержимий грошима, ти приймаєш погані рішення через страх та жадібність. По-друге, молитися про фінансові рішення. Я завжди молюся перед великими покупками чи інвестиціями. Не чекаю голосу з неба, але прошу мудрості та спокою. По-третє, бути готовим до Божих несподіванок. Інколи Бог закриває одні двері, щоб відкрити інші. Практично це можна застосувати так. Правило Божого вето. Якщо в серці немає спокою щодо фінансового рішення, краще почекати. Бог часто говорить через внутрішній спокій або його відсутність. Святе Письмо каже: покладайся на Господа всім своїм серцем і не спирайся на розум свій. На всіх дорогах своїх пізнавай Його, і Він направить стежки твої. Баланс віри та, та дії. Молися так, ніби все залежить від Бога, але працюй так, ніби все залежить від тебе. А тепер твій хід. Розкажи в коментарях, який з п'яти принципів ти запровадив у своє життя. Як тобі це вдалося? Давайте підтримаємо один одного, і якщо відео змінило твоє ставлення до грошей, поділися з друзями, можливо, комусь це допоможе вийти з фінансової проблеми. Підписуйтесь на канал та вмикайте сповіщення, тобто клацайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І запам'ятайте, Бог хоче вашого процвітання, але Він також хоче, щоб ви були мудрими управителями тих дарів, які Він вам дав. Гроші не роблять вас кращими чи гіршими, вони просто показують, якими ви є насправді. Тому спочатку станьте мудрими, чесними та щедрими, а потім просіть у Бога багатства. Ісус сказав, краще давати, ніж брати. Коли твоє багатство служить не тільки тобі, але й іншим, ти живеш за Божим планом. До зустрічі в наступному відео, і нехай Господь благословить вас.